Відьмочки, скелети та супергерої. У ТРЦ «Сіті Центр» на Давида Ойстраха влаштували справжнє страшенно веселе свято. Співи, танці та конкурси. Так тут відзначали Гелловін.
Мені дуже подобається свято Гелловін, я його чекаю увесь рік. Я дуже люблю ходити за цукерками та святкувати це свято з друзями.
Дорослі не залишилися осторонь. Дехто прийшов у власних костюмах, аби поринути в атмосферу свята разом з малечею.
Ми прийшли сюди заради дітей, тож вирішили їх підтримати і також щось на себе наділи.
І заради себе підняти настрій.
У мене костюм Малефісенти, вдома були рожки, тож я до них добрала сукню.
5, 5, 11, 12, 2, 3, 15. Молодці, ваші.
Тут для відвідувачів приготували насичену програму, зокрема майстер-клас, а також частування для тих, хто прийшов у костюмах.
У нас просто маленькі діти, хочеться додати їм якихось позитивних емоцій, свята, щоб вони отримували задоволення від життя.
Мне кажется, это все-таки единение. Взрослые, дети, все вместе, почувствовать дух праздника, немножко представить себя детьми, получить удовольствие, радость, веселье от мероприятия.
Цього разу Гелловін став нагадуванням. Найкращі спогади народжуються тоді, коли ми дозволяємо собі просто повеселитися. Організатори обіцяють, такі свята влаштовуватимуть і надалі, аби дарувати гарний настрій кожному відвідувачу. Ксенія Кулашкіна, В'ячеслав Попелюх, Перший міський.